Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста шістдесят п'ять тисяч п'ятдесят чотири особини за добу одна тисяча сто двадцять чотири і поранено один мільйон триста дев'яносто п'ять тисяч сто шістдесят два песиголовця за добу три тисячі триста сімдесят два, танків сім тисяч двісті шістдесят вісім одиниць за добу шість. Бойових броньованих машин тринадцять тисяч дев'ятсот сімдесят одна одиниця за добу чотирнадцять, артилерійських систем одинадцять тисяч дев'ятсот п'ять одиниць за добу тридцять вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сорок дев'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони сімсот сімдесят п'ять одиниць за добу три, літаків триста сорок вісім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ять тисяч чотириста вісімдесят п'ять одиниць за добу двадцять чотири, крилатих ракет дві тисячі сто двадцять чотири одиниці за добу п'ять, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістнадцять тисяч дев'ятнадцять одиниць за добу тридцять п'ять, спеціальної техніки одна тисяча дев'ятсот шістдесят вісім одиниць за добу шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!